Це єдиний шанс. Маємо ним скористатися. Нам потрібен Конг. Він потрібен світу, щоб зупинити те, що наближається. І це дитя єдина, з ким він іде на контакт.
Між ними особливий зв'язок. Їй не було куди йти, тож я пообіцяла захищати її. І я думаю, якимось чином Конг зробив те саме. Це Годзилла.
Цього року.
Настали небезпечні часи.
Годзилла гуляє на волі і вбиває людей, а ми не знаємо чому.
Його щось провокує, але ми не бачимо, що саме.
Я теж так вважаю.
Ці міфи не вигадка. Вони єдині, хто вижили у тій війні.
Переможе лише
Хто кому скориться?
один.
Конг не відступить ніколи.
Ґодзілла проти Конга. Дивіться у кінотеатрах та на HBO Max.